Так. Сьогодні у нас на анбоксингу локшина швидкого приготування з самої Південної Кореї. Фірма Nongshim. А сама локшина neoguri з морепродуктами середньої гостроти. З єнотом, бачите, єнот. 120 грам, так що можна навіть на двох її запарювати. Так, ззаду у нас є наклейка з локалізацією. В принципі, алергіки зможуть прочитати склад і не відкиснуть. Так, відкриваємо. Оп! Що у нас тут всередині? Кругла сама локшина товстенька, як коржик. Потім приправки. Що у нас тут ще? Ще шматочок. І соус. Що нам тут пишуть? Soup base. База для супу. І все. Отак. Таке ось neoguri зі смаком морепродуктів середньої гостроти. Все. Так, а ось у нас результат запарки, що вийшло. Бачите, тут є мордочки єнота. Ось вони. Отак от можна зацінити, що нам тут намалювали і що вийшло. Ну все, тепер будемо куштувати.